У світі технологій не завжди перемагають найпростіші чи найбільш практичні рішення. Іноді компанії наважуються настільки сміливі експерименти, що вони виглядають дивно, навіть абсурдно. Але саме такі девайси з часом стають легендами. Всім привіт! З вами канал Межа. Сьогодні ми зануримося у всесвіт Sony, компанія, яка ніколи не боялася ризикувати своєю репутацією заради інновацій, що іноді змушувало нас захоплено вигукувати «Вау!», а іноді просто розгублено кліпати очима. Sony – це не просто бренд електроніки, це гігант, який десятиліттями задавав темп усьому ринку. Але поряд із бестселерами на кшталт PlayStation чи Walkman у їхніх лабораторіях народжувалися справжні мутанти. Від складених планшетів до ароматизаторів на ходу. Сьогодні ми поглянемо на технології під дуже незвичним кутом. Приготуйтеся, попереду світ забутих інновацій та загадкових продуктів Sony. Почнемо з того, що Sony завжди була одержима мініатюризацією. Усі пам'ятають касетні плеєри Walkman, які ледь перевищували розмір касети. Але коли настала епоха компакт-дисків, виклик став серйознішим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вони випустили Sony Discman D вісімдесят вісім. Це був найменший сі ді-плеєр у світі, і він був настільки крихітним, що стандартний диск просто не міг поміститися всередині. Пристрій створювали для вісімдесятиміліметрових міні-сі ді, але Sony вирішила, а чому б не дозволити програвати й звичайні диски. У результаті звичайний диск просто стирчав із корпусу та обертався зовні, нагадуючи відкриту циркулярну пилку. Уявіть, як ви намагаєтесь покласти це в кишеню, поки диск крутиться зі швидкістю п'ятсот обертів на хвилину прямо біля ваших пальців. Це було стильно, небезпечно і абсолютно у дусі Sony. Але якщо D вісімдесят вісім був механічним дивом, то Magic Link P I C тисяча у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році намагався бути цифровим пророком. Це частина легенди про стартап General Magic, де працювали вихідці з Apple, які фактично намагалися винайти iPhone за тринадцять років до його появи. Sony була однією з небагатьох, хто ризикнув випустити девайс на їхній операційній системі Magic Cup. Інтерфейс виглядав як малюнок робочого кабінету – стіл, телефон, календар. Гаджет мав сенсорний екран і вбудований модем, але при ціні у дев'ятсот доларів він працював настільки повільно, що його швидко з'їв простіший і дешевший Palm Pilot. Це був болючий урок, іноді бути першим не означає бути кращим. Іронічно, але Sony навіть намагалася винайти фізичний аналог Shazam задовго до появи смартфонів. У двотисячному році з'явився Sony eMarker. Це був брелок за двадцять доларів з однією єдиною кнопкою. Ви чуєте круту пісню по радіо, натискаєте кнопку і все. Пристрій фіксує точний час. Вдома ви підключали його до комп'ютера, і сайт Sony порівнював вашу мітку з ефірними плейлистами радіостанції. Геніально? Так. Зручно?
Не зовсім, бо ви були обмежені лише десятьма запитами за один цикл синхронізації, але це був перший крок до світу, де музика розпізнається миттєво. На зламі тисячоліть Sony почало трохи штормити у спробах зрозуміти, як люди будуть користуватися інтернетом. Так з'явився Sony eVilla у дві тисячі першому році. Це був величезний п'ятнадцятидюймовий E L T-монітор у портретній орієнтації, призначений суто для вебу. Ніякої операційної системи, до якої ми звикли, ніяких програм, тільки браузер і пошта. Пристрій коштував п'ятсот доларів плюс щомісячна абонплата. Це був настільки гучний провал, що Sony зняла його з продажу вже через три місяці. Компанія навіть виплатила повну компенсацію всім покупцям, щоб вони просто забули про цей девайс як про страшний сон. Але Sony не здавалася і в дві тисячі шостому році представила Mylo. Уявіть собі щось схоже на P S P, але з висувною QWERTY клавіатурою. Це був пристрій для підлітків читати Google Talk, Skype та Yahoo Messenger. У Mylo був Wi-Fi, що для дві тисячі шостого року було круто, але в ньому не було стільникового зв'язку, тобто, виходячи з дому, ви перетворювалися на офлайн людину, поки не знайдете відкриту точку доступу, яких тоді було обмаль. У результаті Mylo прожив лише чотири роки, ставши жертвою перших повноцінних смартфонів. У той самий час Sony випустила один із моїх улюблених аксесуарів Mouse Talk. Це була комп'ютерна миша, яка розкривалася як телефон-розкладачка. Ідея була в тому, щоб дзвонити по Skype прямо з мишки. Дизайн ідеально пасував для ноутбуків Vaio, але ергономіка, ну ви розумієте. Поки ви говорите, ви не можете керувати курсором, або ви працюєте, або ви теревените. Це був ідеальний гаджет для офісних працівників, які хотіли виглядати дивно в очах колег, прикладаючи мишку до вуха. Sony на той час була одним із лідерів технологій екранів, і у дві тисячі восьмому році вони вирішили підтвердити це, випустивши X E L один. Це був перший у світі комерційний OLED-телевізор, його товщина вражала всього три міліметри. Але за цю технологію просили космічні на той час дві тисячі п'ятсот доларів, при тому, що екран був розміром сучасний планшет, всього одинадцять дюймів. Роздільна здатність була навіть нижчою за H D, а порти H D M I та динаміки довелося ховати у масивну підставку. Це не був масовий продукт, це був маніфест. Ми можемо зробити OLED. Сьогодні, коли ми дивимося на свої смартфони, ми бачимо спадщину саме цього маленького і дорогого телевізора. Ще одним експериментом із форм-фактором став планшет Sony Tablet P. У дві тисячі одинадцятому році, поки всі копіювали iPad, Sony випустила розкладачку з двома окремими п'ятидюймовими екранами.
У закритому стані він нагадував великий футляр для окулярів. Ідея була в тому, щоб зробити планшет кишеньковим, але була одна проблема – величезна чорна рамка посередині зображення. Sony навіть розробила спеціальні додатки, але на одному екрані була гра, а на іншому кнопки керування, як у Nintendo D S. Але світ уже вибрав монолітні екрани, і Tablet P залишився цікавою сторінкою в історії. А як щодо камер? У дві тисячі тринадцятому році Sony вирішила, що камери смартфонів мають бути кращими, і випустила Cybershot Q X десять та Q X сто. Це були камери-об'єктиви без екранів. Вони кріпилися до вашого смартфона за допомогою спеціального затискача і підключалися по Wi-Fi. Ваш телефон ставав видошукачем, а мозок і оптика були в об'єктиві. Якість фото була неймовірною для того часу, але підключення часто відвалювалося, а конструкція була настільки громісткою, що легше було взяти з собою звичайну камеру. Якщо ви думали, що на цьому дива закінчилися, то як вам Sony Aromastic? Це мобільний ароматизатор, випущений кілька років тому. Пристрій розміром з тюбік помади, в який вставлялися картриджі з п'ятьма ефірними оліями. Ідея була в тому, що офісний працівник у стресі може дістати Aromastic, натиснути кнопку і вдихнути запах лаванди чи сандалу, щоб заспокоїтися. Sony на повному серйозі пропонувала це як заміну кави. Це був максимально дивний, суто японський продукт, який навряд чи міг стати глобальним хітом. Не менш дивним був пульт S R S L S R сто. Це великий пульт для телевізора з вбудованою колонкою. Sony помітила, що люди часто вмикають Т В на повну, щоб почути діалоги з кухні чи іншого кінця кімнати. Вони сказали: не треба гучності, просто візьміть звук з собою. Ви ставили цей пульт-колонку поруч із собою на диван, і звук йшов прямо вам в вуха. Ціна у сто шістдесят п'ять доларів і необхідність окремого адаптера зробили цей гаджет рідкісним гостем у вітальнях. Але справжньою зіркою дивного світу став Sony Rolly, випущений у дві тисячі сьомому. Це був музичний плеєр у формі великого яйця. У нього не було екрана, зате він мав колеса і шість рухомих частин. Rolly танцював, він катався по столу, розмахував крильцями-динаміками та миготів підсвіткою у такт музиці. Він мав попередньо встановлену хореографію навіть під Авріл Лавін. Це коштувало чотириста доларів. Це було абсолютно марно, але неймовірно чарівно. Це був тамагочі, який навчився співати та танцювати. Навіть у годинниках Sony пішла своїм шляхом. Замість того, щоб конкурувати з Apple Watch, вони створили Wena Wrist Pro. Це розумний ремінець для звичайних класичних годинників. Вся електроніка, включно з крихітним о лед дисплеєм, для сповіщень ховалася у застібці ремінця. Ви могли носити свій улюблений механічний Rolex, але при цьому отримувати повідомлення на внутрішню сторону зап'ястя. За чотириста п'ятдесят доларів це було рішення для дуже специфічної аудиторії.
Отже, що ми бачимо? Sony – це компанія, яка ніколи не боялася здаватися смішною чи незрозумілою. Деякі з цих пристроїв передбачили майбутнє, як X E L один, а деякі просто залишилися пам'ятниками інженерній фантазії, як Rolly. Але саме завдяки такій сміливості ми сьогодні маємо технології, які сприймаємо як належне. А який з цих гаджетів здивував вас найбільше? Можливо, ви самі володіли чимось із цього списку. Діліться своїми історіями в коментарях, ми обов'язково все прочитаємо. А якщо вам сподобався цей довгий екскурс у нестандартні рішення Sony, ставте лайк, підписуйтесь на канал Межі і тисніть на дзвіночок. У дві тисячі шостому році технології стають ще дивнішими, і ми будемо першими, хто про це розповість. До зустрічі!